Державне бюро розслідувань продовжує системну роботу з викриття тіньових механізмів у сфері грального бізнесу, пов'язаного з країною-агресором. Один із ключових напрямів – притягнення до відповідальності організаторів нелегального онлайн-казино «Pin Up» та повернення незаконно отриманих доходів до бюджету України. Завершено досудове розслідування та направлено до суду обвинувальний акт щодо директора підприємства, що забезпечувало роботу ресурсу під брендом «Pin Up». Йому інкримінують провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, участь у злочинній організації, умисне ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом, службове підроблення, максимальна санкція до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Справу розслідують у межах масштабного провадження, відкритого у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді було викрито діяльність мережі нелегальних гральних сайтів, які працювали без передбачених законом дозволів. У ході розслідування проведено десятки обшуків, вилучено серверне обладнання, арештовано рахунки та активи компанії. Уже арештовано понад два і шість мільярда гривень активів, які будуть стягнуті до бюджету та спрямовані на оборонні потреби. Крім того, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року указом президента на підставі матеріалів Д Б Р та у взаємодії з Мін'юстом до компаній і громадян Р Ф, пов'язаних із гральним бізнесом, застосовано санкції. У справі вже повідомлено про підозру кільком керівникам і службовим особам.